Блокчейн – це цифровий список транзакцій, який кожен може переглянути та перевірити. Майже всі криптовалюти, включаючи біткоін, ефіріум та лайткоін, використовують технологію блокчейн. Блокчейни дозволяють здійснювати безпечні платежі між людьми, які не знають одне одного, без необхідності проходити через центрального верифікатора, такого як банк. Отже, як це працює? Уявіть собі ланцюг, який ви могли би використовувати для якоря корабля. Але в цьому випадку кожна ланка ланцюга – це шматок інформації, що містить дані про транзакції. На верхівці ланцюга ви бачите те, що сталося сьогодні, і коли ви рухаєтесь вниз по ланцюгу, ви бачите все старіші й старіші транзакції. Якщо ви простежите ланцюг до самого якоря, який лежить на дні гавані, то побачите кожну окрему транзакцію в історії цього ланцюга, тому що кожна транзакція зберігається в блокчейні. Це надає потужні переваги з точки зору безпеки, оскільки ми можемо перевірити будь-яку транзакцію, що сталася в цьому блокчейні. У двох словах, це і є блокчейн. Ще один спосіб розглянути блокчейн – як бухгалтерську книгу, що подібна до реєстру або списку обліку, який банк використовує для відстеження всіх транзакцій. Подібно до банківської книги, блокчейн відстежує всі гроші, що надходять, виходять і проходять через мережу, але, на відміну від реєстру банку, блокчейни не підтримуються жодною окремою особою чи організацією. Вони є повністю децентралізованими. Публічні блокчейни, такі як блокчейн біткоїна, управляються та верифікуються великою мережею комп'ютерів по всьому світу, яку ми називаємо peer-to-peer мережею. Усі комп'ютери в цій мережі можуть переглядати один і той самий блокчейн, щоб верифікувати ці записи та додавати нові транзакції до блокчейну. Блокчейн не можна змінити, і він відкритий для перегляду всім, що дозволяє кожному довіряти йому. Існують тисячі блокчейнів, і найцікавіше те, що технологію блокчейн можна використовувати не лише для криптовалют. Блокчейн також використовується для запису, відстеження та перевірки інформації в охороні здоров'я, нерухомості, медіа, сільському господарстві, ланцюжках поставок та багато іншого. Хто знає, що чекає на них у майбутньому.